Під обстрілами ремонтував електромережі, щоб дати людям світло, енергетик із Харківщини Кирило Гаврилюк. Електромонтер не відмовлявся працювати, навіть коли поблизу падали ворожі снаряди. За мужність отримав нагороду від президента.
32-річний електромонтер Кирило Гаврилюк відновлює пошкоджені електролінії в Малій Рогані. Це село в передмісті Харкова. Окуповане ворогом на початку повномасштабного вторгнення, стало першим звільненим населеним пунктом на Харківщині. Коли 28 березня 22-го року сили оборони відігнали ворога, окупанти почали стріляти по житлових будинках, нищити енергомережі.
Ось вона, да, лежить. Вона була пошкоджена під час обстрілів. На той момент ми її не міняли, тому що вона, в принципі, працювала, нам не до неї було.
Це зараз, коли ворог за 30 кілометрів, працюють без бронежилетів, розповідає Кирило. А навесні 22-го снаряди вибухали зовсім поруч. Коли росіяни тікали, залишили купу ящиків із боєприпасами. Тепер енергетики зберігають у них інструменти.
Коврики, одежа, інструментарій.
О, молоток.
Кирило із Малої Рогані місяць жив в окупації. Евакуюватися до Харкова зміг лише після звільнення села і одразу подався на роботу. Згадує, його односельці й жителі сусідніх сіл тижнями жили без електрики, готували їжу на багатті й дуже чекали на енергетиків.
Вони кажуть: "Ми вас так чекали, ви не представляєте". От. В принципі, це приємно.
У деякі села доводилося виїжджати щодня, не встигали відновлювати, як ворог знову нищив мережі, згадує електромонтер. А робочих рук бракувало. Із чотирьох бригад ледь зібрали одну.
Такі села, як Циркуни, Тишки, Липці. Не було такого дня, щоб ми не виїжджали туди. Ми лагодимо, вони обстріляли, десь чуть далі, десь чуть ближче. Знову виїжджаємо, знову ми чинимо.
Кирило не залишив роботу навіть у найскладніші часи. За це президент України нагородив його орденом мужності третього ступеня.
Було приємно. Не кожного дня таке буває.
Він вам щось сказав?
Спитав, як там Харків.
Це нагорода не тільки його, запевняє Кирило, а й колег, які разом із ним продовжують працювати попри щоденні обстріли. І тих, хто віддав здоров'я чи життя, аби відновити людям світло. За час повномасштабного вторгнення на Харківщині загинули троє енергетиків, 12 зазнали поранень.
Ми працюємо для того, щоб зробити людям добре, щоб люди був світ, людей була вода. Тому без світла нема нічого.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини.